Всім привіт! В минулому відео я показувала, що залишилося в будиночках після джмелів. І ось, навіщо я тут? А тут я для того, щоб спробувати витопити трохи воску. Не бджолиного, а джмелиного. З медом джмелів ми розібралися. Тепер питання в іншому. Чи можна здобути воск після джмелів, як, наприклад, з бджіл? Для того, щоб витопити воск, потрібна м'яка вода. Сніг – це найкращий варіант. Начерпуємо. Розтоплюємо і продовжуємо експеримент. Поки сніг топиться, збираємо все необхідне для експерименту. Це алюмінієвий черпачок, саме гніздо джмелів, з якої, я сподіваюся, витопити віск, ну і шмат капронової тканини. І авжеж наша тала снігова вода. Кладемо в черпак гніздо джмелів, замотане в капрон. Заливаємо талою водою. Чому саме талою? Тому що якщо вода буде тверда, то розчинені солі у воді прореагують з воском і утворять зовсім іншу речовину. І це процес незворотній, тому вода саме така. Це все ставимо на вогонь. І зверху одразу ставимо банку. Вона працює як гніт. Тепер чекаємо. По мірі нагрівання крапельки воску спливають догори, адже віск легше води. Відбувається процес вичавлювання, тільки навпаки. Чекаємо. Що я можу сказати? Зараз стоїть восковий запах. Дуже схожий на запах бджолиного воску, але не зовсім. Таке враження, що у воску заварюють запах літа. Пахне луговими травами в жаркий літній день. Я не перебільшую. Трохи почекаємо. Взагалі я не надто сподіваюсь, адже цей віск виробила маленька сімейка, не зовсім бджіл. Ставимо стигнути. Я читала, що джмелі не будують гніздо із чистого воску, як це роблять бджоли, а армують його перетертим сіном. Напевно, звідси і запах. Так само і люди будували свої хати. Глина та солома. В природі все вже придумано до нас. Як я і казала, чаю більше, ніж воску. Ось і краплини воску на банці та на ковшику.
Ну що, теоретично віск є. Ось як він виглядає. А практично його немає. Тож, якщо віск джмелів не коштує дорожче золота, його добувати зовсім недоцільно. Але ж по факту він існує, так само, як і джмелиний мед. Ось такі справи. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.